Так, про планети, іжі планети відео, значить, така ситуація. Ця планетка така нічого, але тут подозрительно крутиться двигун. Подозрительно чого? Провертаю двигуна, і він в якомусь одному місці, як то приклинює. Не можу поняти причини. Ну, але в будь-якому випадку перед продажем ми б зняли головку, зняли б циліндра, подивитися, що то за непонятний рух мотора. Він не крутиться постійно, а крутиш його за якір генератора, він так в одному місці як приклинює, туди-сюди повернув, спрацьовує далі. Якась непонятний рух. Хотілося б знати, що то, в чому причина. Плюси мотоцикла, значить, ззаді стоїть колесо 18 шипована кросова. В переднє колесо старішого іжа на 19 розмір. Карбюратор ніби як то новий на ньому. <clears throat> Во, це во, заводна лапка, казав попередній власник, нова. І тут така дивина, попередній власник далекий трохи від техніки. Стоїть генератор якийсь дивний. Я такого генератора ще не бачив. Нема ні датчика хола, нема ні контактів. І навіть місця для них нема. І нібито він говорив, що він в нього робив без акумулятора. Ось така дивина. Кришку при бажанні знімемо, покажемо, що за генератор. Далі. З документами він. Далі Іж Планета 5. Теж з документами. Мотоцикл з-під діда. В ньому точно застуканий колінвал. Ми знімали поршньову, дивилися. Треба міняти колінвала або перепресовувати, шатуна міняти. Люфтить страшно. Далі планета. Не знаю, планета, певне, 3. Що можу сказати про неї? Ну, старий мотоцикл довго не заводився, такий просто стояв теж в гаражі. Мотор має крутитися. Більше такого нічого не можу сказати. І документи мають бути на ню. Там далі знов планета. Не знаю, яка то планета. По боку четверта. Фара як в третьої. Не знаю. Ну, при бажанні будемо її розковирувати, доставати, показувати. Так. То Мінське. Далі по планетах. Вот планета четверта. Вот планета четверта. Теж не знаю, чи вона їде. Ну, сідушка до неї буде чи є. Можемо сідушку з іншого поставити. Така вона ніби нічого. Теж, що дуже довго стояла. Тут трошки розкрочена панель приборів. То вже, звісно, нюанси можна. От ще одна планетка.
От така вона, корба в її, от тільки що, компресія сумасшедша. То ті колеса качаються, то все просто всі накачувати нема сенсу. Оце планета п'ята. Не знаю, яка в неї, що по ній. Там за нею Юпітер п'ятий, можна сказати, робочий. Цей теж Юпітер навіть показувати не буду, якщо зараз йде мова про планети. Іж планета. Іж планета. Іж планети в нас є ще. Тут в бусі стоять. Оце Іж планета. Трошки вона закидана. Ну, коротше, якщо десь буде цікавити, в цій Іж планети, що хороше, в неї з Іж планети спорт стоять пера, а може і вилка вся. І там ще одна Іж планета за нею. Ну, дуже погано видно. Коротше, як буде інтерес, буду ховатися, бо починається дощ. Треба сварку сховати. От таке желізо по планетах. Тобто в сумі планети є десь, певне, штук 8. Я собі так думаю.